Учні третьої гімназії безмежно радіють дронам, які їм вдалося придбати для наших військових. Вони ярмаркували, потому кошти передали до благодійного фонду, який закупив іменні дрони. Зовсім скоро їх відправлять на фронт нищити ворога. Допомога ЗСУ – це один з елементів патріотичного виховання учнів у школі. Восьмикласниця Анастасія теж долучилася до збирання коштів на бойові пташки для армії. Впевнена, саме така допомога вкрай необхідна на передовій.
Це є важливим для того, щоб наша перемога стала ближчою, щоб ми жили під мирним небом, без тривог і щоб навчалися вільно. Я також на це надіюся, що він допоможе нашим Збройним силам.
До благодійних ярмарків, які організовували у гімназії, долучилися й педагоги разом з батьками учнів. Олена Литвинець, до прикладу, разом з синами пекла смаколики. Жінка зізнається, інколи діти є більш наполегливими, коли мова заходить про допомогу нашій армії.
Більш чутливіші діти до цього всього. Ми, дорослі, можемо трошечки відгородитись від цього всього, а вони от хочуть, вони бачать, що можна, можуть допомогти. Хай хоч навіть і малюнками, листами, словами підтримки, от, теплі слова, це такі, ну, це дуже, дуже такий рушій, який загартовує, там, який допомагає, який підтримує, от, щоб боротись до кінця, до перемоги.
У гімназії розповідають, подібні акції не є новинкою для учнів закладу. З початку повномасштабної війни діти плели маскувальні сітки, передавали одяг та смаколики військовим. На цей раз вирішили зібрати кошти на 4 ударних дрони.
Дрони – це очі для армії, і ми вирішили, що ми маємо таку можливість, ми бажаємо закупити дрони для наших воїнів. Зібрали, ярмаркували, зібрали 80 тисяч гривень, вчителі, батьки, учні.
У благодійному фонді, якому учні передали кошти, розповіли, чим ефективні саме такі дрони для наших військових.
Важать вони небагато, але роботи роблять дуже багато, тому що принцип ударного дрона, він має вдарити безпосередньо в броньовану ціль, після того спрацює кумулятивний боєприпас, пропалить броню і спалить танк.
Уже за декілька днів 4 ударних дрони відправлять на фронт нищити ворога та їхню техніку. У третій гімназії Рівного запевняють, будуть і надалі підтримувати ЗСУ, аби ще скоріше наблизити нашу перемогу. Павло Невесенко, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.